Вірусу грипу на Вінниччині немає. За прогнозами лікарів, пік захворюваності припаде на кінець листопада. Другу хвилю вірусу медики прогнозують на січень-лютий наступного року. Цього сезону очікується три підтипи грипу, два з них нові. Більше про це далі.
Ми знаходимося у вірусологічній лабораторії Вінницької обласної санепідстанції. В даній лабораторії проводиться дослідження матеріалу від людей, які будуть хворіти на грип чи хворіють зараз на гострі респіраторні вірусні інфекції. Найбільш сучасний метод, який існує в світі, за, за допомогою цього методу дослідження можна практично в сто відсотків сказати, дійсно людина інфікована вірусом грипу чи якимось іншим вірусом. І тим паче навіть сказати, яким самим підтипом вірусу грипу може бути інфікована людина. Було обстежено близько ста двадцяти осіб, і з матеріалу від цих людей вірус грипу не був виділений.
В цьому дитячому садочку вже готуються до грипу. Щоб діти не захворіли, їм підвищують імунітет. Щодня на обід діти їдять цибулю.
Вкусна цибулька.
Ми все в дитячому садку робимо для того, щоб попередити захворювання грипом.
Грип це, це таке захворювання.
А чому його треба боятися? Що може статися?
Кашель. Кашель, соплі. Може бути голова боліти, гол... ніжки боліти. Надо їсти мед, чай теплий надо, і вітамінки, цибульку їсти.
Щеплення проти грипу не є обов'язковими, вони відносяться до так званих рекомендованих щеплень. Тому імунізація проводиться за кошти місцевих бюджетів, за кошти підприємств. Громадяни мають можливість придбати вакцину проти грипу в аптеках.
У нас немає вакцин проти грипу, ми їх не беремо, тому що вони потребують відповідних умов зберігання і дорого коштують, якби їх беруть лікарні і бере, постачає туди їх наш основний склад. Перевозяться вони в контейнерах, холодильниках, і вже там люди їх можуть купити. Ми їх можемо брати під замовлення, тобто людина приходить, замовляє, через кілька днів ми їх привозимо, два-три дня.
Щеплення проти грипу можна проводити в будь-який час, в тому числі і на фоні зростання захворюваності на грип. Хочемо, щоб люди зрозуміли, що е, найкращий період імунізації – це якраз от зараз, жовтень, початок листопада, коли ще вірус грипу не циркулює і е, організм людини буде мати можливість виробити антитіла у відповідь на введення вакцини.
Пік захворюваності на грип лікарі прогнозують за три тижні. А поки радять більше їсти овочів та фруктів та робити щеплення. Кажуть, це найефективніший спосіб у боротьбі з цим захворюванням. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.